Добрий день всім любителям історії. Ми з вами продовжуємо вивчення історії України. І сьогодні ми будемо розбирати політику і володарювання князя Святослава. Політику і володарювання князя Святослава. Отже, я вам, як завжди, пропишу хронологічні межі його правління з дев'ятсот шістдесят четвертого по дев'ятсот сімдесят другий рік. Як ви пам'ятаєте з минулого відео, Святослав у нас є сином Ігоря і Ольги. Отже, Святослав у нас приходить до влади в дев'ятсот шістдесят четвертому році. Княгиня Ольга, вона не помирає, вона просто передає правління князю Святославу. Святослава у нас ще називають Хоробрим. Як ви знаєте, майже в кожного князя був свій лейбл, тобто та характеристика або назва, за якого її запам'ятовують. Це у нас князь Святослав, він був хоробрим. Значить, дивіться, з року шістдесят четвертого, по свідченням літопису, я вам, до речі, зараз продемонструю князя Святослава, покажу, як він виглядав, можливо, вам він на когось буде схожий. Дивіться, будь ласка, уважно. Як свідчать літописи про самого князя Святослава, він вирушає досить багато в походи. Перший його похід був на Оку та Волгу, маючи на меті підкорити хазарський каганат. Похід тривав два роки. Протягом цього часу княжа дружина подолала шість тисяч кілометрів, провівши чимало переможних битв. Було подолано, зокрема, волзьких, булзьких та буртасів, ясів і когосів. Перед руськими мечами не встояли й найпотужніші фортеці Хозарії. Військова присутність русичів на землі хозарів наскільки підірвала сили цієї держави, що відновити колишню велич вона вже не спромоглася і невдовзі занепала. Та всупереч взагалі таким досить гучним перемогам Святослава, мало хто з істориків оцінює його політику щодо Хозарії позитивною, адже хозарський каганат немов би щит захищав руські землі від набігу чисельних східних кочовиків. Із занепадом Хозарії кочові, кочові орди вони посунулися саме на територію Русі. Відвойовані на сході землі треба було захищати, а силу для того в руській державі, в принципі, бракувало. Тож територіальне придбання Святослава по коротким часу було дуже, дуже швидко втрачено.
Не менш масштабною і так само мало, мало результатів кампанія Святослава на Балканах. Розпочалась вона в дев'ятсот шістдесят сьомому році і тривала кілька років і складалася з двох походів. Святослав упродовж дев'ятсот шістдесят восьмого швидко просувався землями Нижнього Подунав'я, карту я вам також продемонструю, і невдовзі взявши деякі міста, почав розвивати свою політику і там. Такий розвиток подій аж ніяк не, відно, не відповідав взагалі зовнішньополітичним планам Візантії, яка сама воліла володарювати на Балканах. Тому невдовзі Святославові довелося воювати вже проти візантійських військ. Обставини склалися не на користь Святослава, і влітку шістдесят восьмого році Переяславиця надіслала звістку про смертельну небезпеку, яка загрожувала Києву. Скориставшись відсутністю Великого князя і його дружини, до руської столиці підійшли орди печенігів і оточили її. Святослав змушений був якомога швидше повернутися до Києва на Дунай і не зміг повернути, він зміг повернутися лише в дев'ятсот сімдесятому році. Отже, зараз я коротенько вам відмічу основні дати і супротивників Святослава. Значить, проти кого він виступав? Хозарський каганат. Підкорив він його? Так. Було це вдало? Ні. Далі, що він хотів? Ну, хотів землі Балкан. Що ще? Проти кого він воював, проти кого він виступав? Ну, можна так сказати, волею-неволею він зіштовхнувся саме через Балкани, зіштовхнувся з Візантією і також е- з печенігами. Вони нападали на Київ. В той час Києвом у нас правила Ольга, так як е, наш Святослав, він був більш зорієнтований на зовнішню політику і розширення земель. А Ольга, вона займалася внутрішньою політикою. Ольга займається у нас внутрішньою політикою. Також хочу вам прописати основні дати від початку князювання. Ну, перший Балканський похід, вам його потрібно знати, це досить відома дата. Це дев'ятсот шістдесят сьомий, дев'ятсот шістдесят сьомий, дев'ятсот шістдесят восьмий роки. Це у нас перший Балканський похід.
Перший Балканський похід. Другий Балканський похід у нас буде датуватися саме також шістдесят восьмим роком. дев'ятсот шістдесят восьмий рік. У нас тут йде як основна підготовка, і сам похід починається у нас відповідно з дев'ятсот шістдесят дев'ятого і триває по дев'ятсот сімдесят перший рік. Це другий похід. Далі. З ким ще воював? Я вам, в принципі, тут всім, всіх прописала. Печеніги підступають до кордонів Київської Русі, і ось тут, будь ласка, зверніть увагу на цю дату, Ольга одинадцятого нуль сьомого або одинадцятого липня дев'ятсот шістдесят дев'ятого року помирає. Тому, відповідно, князь Святослав, він повинен був з'явитися до Києва і братися не тільки за зовнішню політику, а й приділяти уже час внутрішній політиці. Це у нас стається саме після смерті Ольги, його мами, яка досить непогано княжила. Тому з дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, тут вже у нас і напад печенігів, тобто, розумієте, так, у нас події повністю зв'язані. В дев'ятсот шістдесят дев'ятому році князь Святослав проводить адміністративну реформу. Проводить адміністративну реформу. Ну і, відповідно, готується до другого походу на Дунайську Болгарію і війна з Візантією. Так, будь ласка, зверніть зараз увагу на карту. За відсутності в цей час Святослава на Балканах у нас стаються суттєві зміни. Ну, по-перше, у Візантії на престолі утвердився новий імператор, це Іоанн, який удався до всіх дипломатичних заходів, або, аби переконати Святослава відмовитися від зазіхань на Балкани. Уряд Болгарії уклав із Візантією союзницьку угоду і розпочав боротьбу проти руських саме в дунайських фортецях. Отже, Святославові довелося знову братися до зброї. На початку походу Святослав підкорив майже всю Болгарію, перейшов через Балкани і гори і вдерся до Фракії. Однак в битві під Акрадіополем Святослав зазнав поразки своєї першої в житті. Це змусило його повернутися на Дунай і закріпитися в в одному із міст. І навесні сімдесят першого року сюди підійшли війська із візантійським імператором. Святослав із своєю дружиною опинився в облозі, яка тривала три місяці. А врешті, знесилені противником, вони погодилися на перемовини. Відбулися вони на найвищому рівні. Особисто зустрічався руський князь і візантійський імператор. За договором дев'ятсот сімдесят першого року Святослав відмовився від претензій на візантійське володіння у Криму та Дунаї, а візантійський імператор зобов'язався пропустити русичів додому і надалі ставитися до них як до друзів. Дійшовши згоди зі Святославом, візантійський володар підступно повідомив ханові печенігів Курі, що виснажені тривалим походом русичі повертаються з великою здобиччю додому. У районі Дніпрових порогів печеніги перекрили шлях Святославу і, реально оцінивши співвідношення сил, Святослав відійшов до Білобережжя, щоб там перезимувати, тому що він розумів, що зараз він це просто не тяне. І на початку березня дев'ятсот сімдесят другого року князь вирушив до Києва. Та біля порогів його атакували печеніги. У бою загинуло багато русичів і, відповідно, наш великий князь Святослав. Про його внутрішню політику я можу сказати мало, так як Святослав мало дбав саме про внутрішньодержавні справи. Спочатку він доручив їх матері, як ми вже говорили, княгині Ольгі, а після її смерті дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, нагадую вам рік, уповноважив здійснити верховну владу своїх синів, віддавши Київ Ярополкові, Древлянську землю Олегові, Новгород Володимиру, і у такий спосіб було узгоджено порядок князівського правління, що надавало право володарювати на всій території Руської держави представником однієї династії Рюриковичів. З такими незазначеними змінами порядок проіснував декілька століть. Він не був якимось оригінальним винаходом Святослава, так чинили скрізь у середньовічній Європі. І спираючись з одного боку зміцненню влади правлячої династії, цей порядок продовжував і породжував такі братовбивчі війни між синами Великого князя, адже, маючи владу, кожен із них прагнув ще більшої влади. Ну і про смерть Святослава зараз я пропишу. Це у нас березень. Березень сімдесят другого року, дев'ятсот сімдесят другого року вбиває князь Курі, це печеніги.
Ось так. Чому Святослава називали хоробрим, я гадаю, ви вже здогадалися. Ну і, відповідно, легенда. Легенда про князя Святослава досить відома. За легендою, він вдягав білу сорочку на кожен, на кожне своє поле бою. І на цій сорочці не залишалося жодної краплі крові, а міг він перебити там тисячу, дві тисячі ворогів. Ось такі легенди у нас є про князя Святослава. Наступний князь, якого ми сьогодні з вами розберемо та вивчимо, це Володимир. Князь Володимир. А ну, знову ж таки, я вам пропишу з самого початку хронологічні межі його правління, це дев'ятсот вісімдесятий — тисяча п'ятнадцятий роки. Посівши у дев'ятсот вісімдесятому року Великокнязівський стіл, Володимир Святославович заходився послідовно приєднувати до Києва нові території, не обмежуючись встановлення формальної зверхності у вигляді виплати данини. Київський володар викорінював на землях підкорених племен будь-які ознаки місцевої родоплемінної влади, передаючи своїх володіння своїм синам і урядовцям, посадовим політикам. Підлеглі території втрачали племінні назви, натомість їх поступово починали е, називати землями за головним містом: Київська земля, Чернігівська земля, Переяславська земля, Новгородська земля тощо. За правління Володимира Великого відбулася е, зміна родоплемінного поділу Росії, е, Київської Русі на територіальний. Зараз я вам це пропишу і продемонструю більш детальніше. На об'єднаних землях Володимира були різні племена і різні народи. Усі вони дотримувалися своїх споконвічних звичаїв, традицій, вірили у своїх богах, які, у своїх богів, які здебільшого були різними навіть у споріднених племенах. Різнилися мовою, побутом, а найвіддаленіший способом життя. За таких умов територіальна єдність держави підтримувалася лише силою зброї. Було доволі примарна взагалі перспектива. Щоб виплекати могутню імперію, а саме такий намір мав наш Володимир, він мусив ем, поклопотатися саме про ідеологічне підґрунтя і обґрунтування свого володарювання. За часів Київської Русі державу уособлював її володар. Отож, аби зміцнити державу, київський князь повинен був подбати про свій авторитет у підлеглих землях. За давніх часів право володарювати вважалося дарованим Богом. Подібним уявленням дотримувалися наші предки. За умов панування язичницьких культів Володимир Наражався на небезпеку саме постійного супротиву племен, що поклонялися кожне своєму богові і корилися освяченому тим богом правителю. Київський князь знищив племінні князівські династії, проте залишилися боги. І вони устами жреців волхвів намовляли люд саме по поновлення споконвічного порядку. Джерела до наших днів зберегли саме легенди про те, як Володимир зневажливо і прискіпливо вибирав нову віру для себе та своєї держави. Спочатку він буцімто взагалі спробував обійтися без нововведень і заходився реформувати язичництво. Літописець оповідає, зокрема, що Володимир утверджував у Києві наказ поставити неподалік князівського палацу ідолів, тобто пантеон Володимира. Зараз я детальніше вам про них розкажу, пропишу і покажу. Отже, наш Володимир ознаменовується дев'ятсот вісімдесятий рік релігійною реформою. Релігійна реформа. Я вам приписую, що це пантеон Володимира. Чому пантеон? Тому що у нас тут збираються самі видатні боги, які, яким поклонялися всі племена. І також у нас іде зміна від родоплемінної на територіальну форму влади. Форма влади і форма правління. Отже, які основні боги сюди входили? Я вам буду відмічати і потім про кожного з них покажу і розкажу, відповідно. Перун. Це у нас буде головний бог. Перун. Малюємо йому корону. Це у нас головний бог. Далі Хорс. Наступний у нас іде е, Стрибог. Дажбог. Потім Симаргл і Мокоша. Отже, це основні боги саме пантеону Володимира.
Тепер давайте детально про кожного із них. Отже, почнемо з Перуна. Перун – це бог неба та грози, податель дощу, покровитель князів і князівської дружини, тобто війська. Хорс – це в нас бог небесних світил, ну і найвірогідніше це в нас місяць. Дажбог – це бог сонця, достатку та врожаю. Стрибог – бог вітра. Семаргел – це такий вовк з крилами, посланець інших богів, тобто божественний охоронець. І Мокоша – богиня родючості. Хоча, якщо аналізувати більш детальніше, то ця реформа не принесла особливого такого ефекту, як Володимир розраховував. Тоді Володимир запрошує до себе представників різних народів, що сповідують віру в єдиного Бога уже, це іслам, юдаїзм і християнство. І, вислуховуючи їхні віровчення, він обирає для себе християнство. Насправді, впровадження християнства як державної релігії було зумовлене планом життя. Наміри охрестити Русь, як ви пам'ятаєте, мали ще князь Аскольд і княгиня Ольга. Тож, на думку дослідників, літописні легенди є таким відгомоном складних міждержавних переговорів, що їх здійснював уряд Володимира перед актом хрещення Русі. Ну і починається в нас впровадження християнства. Це дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, коли був охрещений князь Володимир. Це в нас третій князь, який приймає християнство. Це краще пропишу. дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Це у нас Володимир приймає християнство, а в дев'ятсот вісімдесят восьмому році хрещення Київської Русі. Хрещення Київської Русі. Як взагалі проходило це хрещення? Досить не так, як ви могли собі гадати. Володимир просто збирає людей, дає наказ, щоб прийшли всі хворі, не хворі, інваліди, не інваліди, тобто всі повинні прийти до порогів Дніпра. І люди зібралися, більшість. Хто не хотів, їх просто князівська дружина приводила туди силоміць, тобто їх всіх гнали. Раніше Київ, ви можете побачити, він був таким досить гористим. І ось серед цих пагорбів до Дніпра проходили люди. Саме ось цей шлях, як вони спускались до Дніпра, і названий Хрещатиком. Отже, цих людей просто зігнали в воду, похрестили. Люди в більшості не зрозуміли, що відбулося, і продовжили вірити в своїх богів. І лише пізніше Володимир почав з цим уже більш детальніше розбиратися, в якому плані. Він у нас цих всіх богів почав зарубувати, дав наказ на, на те, щоб їх зрубати, і ось перуна він прив'язав до конів і наказав протягти через весь Київ. Люди були просто в шоці, вони дивилися, не розуміючи, що це з князем діється. І лише пізніше християнство у нас починає переживатися. Але ж яка віра без храму? Тому в дев'ятсот дев'яносто п'ятому році починається будівництво Десятинної церкви. Починається будівництво Десятинної церкви. Чому Десятинна? Тому що за звичаєм і за християнською вірою євреї завжди давали і присвячили десять відсотків Богові. І тому князь Володимир, він також вирішує будувати церкву відповідно на ось цих десять відсотків. Тому така назва у нас Десятинна церква. Що ще робить князь Володимир? Десятинна церква – це була пер... це був взагалі перший кам'яний храм Київської Русі. Церква Богородиці займала площу, що ледь не дорівнювала укріпленому місту Володимирових попередників. На утримання церкви князь Володимир наказав віддавати десяту частину своїх прибутків. Ми вже про це з вами підсумували і поговорили. Поряд із церквою Богородиці розташовувалися розкішні князівські палаци. Я вам демонструю зараз, як виглядало місто. На дитинці мешкали і незаможні київські можновладці. Місто Володимира мало кілька вулиць, які пролягали від воріт до центральної площі Бабиного Торжка. Та хоч як ріс дитинець за часів Володимира, він усе ж таки був лише частиною Києва, нехай і центральною, проте аж ніяк не найзаселенішою. Посправді вирувало життя на Київському Поділлі. Археологи встановили, що з-поміж його мешканців були купці, майстри, гончарі. Велику частину займало київське торговище, де сходилися гості, тобто купці з різних куточків світу. І саме на Поділлі штрафу... швартувалися їхні кораблі, бо тут розташовувалася Київська гавань. Про далекоглядність і державотворчі наміри князя Володимира свідчить і те, що він почав карбувати перші руські монети. Археологи знайшли монети Володимира, це були срібники і златники. А на монеті було написано, можете подивитися, я вам також продемонструю, «Се Володимир на столі, а се його злато». Отже, я вам прописала першу монетку, це у нас срібники-златники, монета Володимира. А взагалі в особі Володимира ми бачимо державного діяча внутрішнього і зовнішнього політичні заходи якого надзвичайно тісно переплетені. Такими були його і воєнні походи, здійснені з метою розширення територіальних меж Київської держави, адже землі часто густо доводилося відвоювати у сусідів. Ну ось у нас Візантія.
З Візантії були прилучені Київської держави до християнського світу, сприяло налагодженню тісних відносин із багатьма державами. Крім Візантії, до партнерів Русі належала Чехія, Угорщина, Польща, Німеччина, Болгарія. Жваві відносини зав'язалися з Римом як центр християнської церкви. Особливе місце в зовнішньополітичній діяльності Володимира посідали відносини з печенігами. Задля охорони від їхніх нападів Володимир ініціював створення нової системи оборони. За його задумом, ця система мала складатися з потужних земляних укріплень і низьких фортець на південному кордоні держ... Київської, точніше Київської Русі як держави.